Не смій образити нікого, дорослого чи то малого. Будеш за все відповідати, якщо посмієш ображати.
Не ображай, не насміхайся, підтримай, тільки не знущайся. Усі ми рівні між собою, давай дружитимем з тобою.
Назавжди хочу булінг припинити, щоб в злагоді могли ми жити, щоб як один ми всі були, лише добро у світ несли.
Ти слабшому завжди допоможи, образливих слів йому не кажи. Людиною будь, завжди пам'ятай, ти краще підтримай, а не ображай.
Я проти булінгу в родині. Я проти страху для дитини. Повторювати буду знов і знов. Я за турботу, ніжність і любов.
Не насміхайся, зупинись, людині в очі подивись. Ти маєш це ніколи не забути, що бути добрим завжди круто.
Коли зустрінеш слабшого за себе, то знай, допомагати йому треба. Не ображай його ні в якім разі, лише скажи: "Давай це зробим разом".
Запам'ятай, що за образи зневажають, що сильними ніколи не бувають всі ті, хто з інших насміхався, принижував та ще й знущався.
Стоп булінг! Зупиніть образи! Давайте дружно жити разом, бо кожен з нас людина перш за все. Нехай вона добро у світ несе.
Коли з проханням звернеться людина, не ігноруй її, допоможи. А раптом ти надія її єдина, слово підтримки щиро їй скажи.